У четвер, 27 квітня, на всій території України очікуються дощі, а місцями грози. Зокрема, у західних, Вінницькій та Житомирській областях вночі місцями дощитиме, але вдень без опадів. Крім того, на ґрунті прогнозують заморозки, а вдень стовпчики термометрів покажуть від 8 до 13 градусів тепла. На решті території прогнозують короткочасні дощі. Вдень на лівобережжі будуть грози, а місцями град та шквали вітру 15-20 метрів за секунду. Вночі в інших областях температура повітря становитиме від 5 до 10 градусів тепла, а вдень від 14 до 19. На сході країни буде тепліше, там повітря прогріється аж до 22 градусів. На Київщині 27 квітня буде хмарно з проясненнями. Синоптики попереджають про короткочасні дощі. Вночі температура повітря в області становитиме від 5 до 10 градусів, а вдень до 13 градусів тепла. У Києві вночі стовпчики термометрів покажуть 6-8 градусів, вдень близько 10.